Де ми з вами живемо? Таку міліцію треба розігнати, вона нам не потрібна, тому що вона не захищає закон, тому що для неї не існує Конституції, тому що це не міліція. Тому що генерали Пукачі зараз блукають серед нас, займають високі міліцейські посади, і ми з вами спокійно сподіваємося, що колись оці генерали Пукачі приїдуть захищати нас, коли на нас нападуть справжні бандити.
І зараз стоїть питання тільки в одному. Якщо ми пробачимо оці злодіяння, які є, то завтра до кожного з нас, і в першу чергу до вас, ті, хто думає, що він відсидиться і пережде ту бурю, яка зараз іде, прийдуть і будуть бити в хатах, і будуть відбирати останній кусок хліба.
От запорожцев вам, с такого нашего запорожского края. Произвол милиции, мы об этом уже знают во всех уголках страны, об этом знают и в Запорожье, и все активисты, и все ребята заодно высовывают свою поддержку ребятам и никогда не оставят их один на один с этой проблемой, потому что мы всегда вместе, и у Украины нет никаких разногласий между Западом, Востоком и Югом. Везде одна такая же беда, система одна.
Але я вам скажу одне, що Пукачі, Лозінські, вони не народжуються. Їх з мовчазного потурання громад виховує громаду. Якщо ми будемо мовчати, боятися,
А тільки одне, якщо ми будемо поряд, якщо ми будемо бачити плече побратима, це вже ж провірено, якщо ми в кучці, ми сила. А якщо ми поодиночки, вибачте, будь ласка, завтра постукають до нас, до вас, до мене.
Хотів би запитати, чи є тут зараз представники місцевої преси? Є? Значить, така сама преса, як і міліція.
Жити по закону, по Конституції. Вони її просто не виконують. І коли ми приїхали на перевірку законну, показати документи, вони їх не мали просто. Вони думали, що вони локалізують цей конфлікт, просто вивівши нас. Але не все так просто, оскільки тут в Кам'янці є колектив, який буде боротися, бореться і буде боротися з цією корупцією, з тими злочинцями, чи в погонах, чи в кабінетах. У мене є друзі, нашого колективу профспілки є багато друзів.
Что мы видим? То есть прокуратура, суды, милиция – это бизнес. Это бизнес-структура, они зарабатывают не зарплату, нет. Они крышуют настоящих преступников. Они фактически их заменяют. Что нам остается делать? Только отстаивать свои интересы, сделать так, чтобы под ногами у этих оборотней в погонах просто горела земля. Тому слава Україні, дякую.
Вони свій спокій не знають, бо по життю не знають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Я бачив їх гіркі сльози, я чув їх тихий сміх, я розмовляв з ними довго про благодать та про гріх, але розмови пусті. Спокуси смак цікавіший, і поки є врода, вони все нижче, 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 бо їх життя на рахунках, бо їх кохання в каратах, плата за ненароджених колись дитинчат по палатах, але байдужі душі болю не мають, вони звикають, тому сльози вічі їх не торкають, на небі їх не чекають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають.